І отак переходимо через руїни, якими стали наші міста, торкаючись стін будинків, розтрощених і вологих, ступаючи по битому склу, ховаючись під мостами, оминаючи мертвих людей обабіч дороги. Переходимо дорогами понівеченими і розбитими. Переходимо, коли вибухає, горить, гуде, тягнучи за собою валізу з тим, що встигли схопити, залишаючи вдома улюблену чашку і дорогих людей. Приймаючи щохвилини рішення непросте, переходимо і проклинаємо страшних гостей, вивозячи із країни своїх дітей, народжуючи у країні своїх дітей, виючи від сирени в тумані і каламуті. Переходимо від страху до невимовної люті, ховаючись від ракети небесних танців, ховаючи тих, хто не вижив, але не здався. Схожі тепер один на одного, як двійнята, чекаючи дня, коли можна буде всіх обійняти, тримаючись разом, пишаючись нашим військом. Ми переходимо на українську.